Як довго ви в Німеччині, як вас звати і чим ви могли би бути корисні для українців?
Так, мене звати Марина Жулковська, я мешкаю майже 29 років в Німеччині. По своїй освіті я айтішник, працюю в торгово-промисловій палаті Мюнхена як керівник IT-проєктів. А також я маю додатковий бізнес, свою справу як Freiberuflerin. Я працюю як кар'єрний та бізнес-консультант.
Угу. Тобто, чим саме ви можете бути корисними? От яка має бути проблема в українці за тою сторону екрану для того, щоб вона така: "О, ви мені можете допомогти"?
Пошук роботи, найм персоналу, розвиток команди – це все те, що я роблю для моїх клієнтів.
Мгм.
А також, якщо ви хочете якісь нові IT-технології ввести в себе в підприємстві і не знаєте, як це зробити, бо IT-security – це дуже важлива тема, також можна до мене звертатися, наприклад.
Супер. Ці посилання ми прикріпимо під цим відео. І також ми б хотіли запитати, наприклад, якщо людина знаходиться на джоб-центрі, так як все ж таки дуже багато людей ще на джоб-центрі, і вона хоче допомогу якусь отримати в пошуку роботи, вона може звернутися також до вас з підтримкою джоб-центру?
Так. І я працюю по ваучерам від Jobcenter, це AVGS ваучер, і я співпрацюю зі школою «Інфодах», ліцензована школа в Німеччині, і також оказую такі послуги, так.
Супер, також ми також додамо всі соцмережі під цим відео. Дуже багато контенту корисного є. І діліться, розказуйте іншим, і однозначно треба допомагати один одному в Німеччині, да, серед наших, серед українців, і тут робити, будувати своє ком'юніті.
Так. Дякую вам.
Дякую вам.